Вітаю, це програма «Наші» на телеканалі «Віта». Справжні подвиги не мають терміну давності і не мають права на забуття. Сьогодні герой нашої програми Максим Царенко. Багато років тому, ще будучи студентом педагогічного вишу, він проходив практику в оздоровчому таборі. Саме на його зміні зловмисник кинув вибуховий пристрій просто до дитячої кімнати. Максим, не думаючи, забіг у кімнату, вхопив палаючий пакет і виніс швидко його за межі кімнати. В результаті Максимові відірвало руку, він зазнав важких тілесних ушкоджень, а згодом отримав і державну нагороду за мужність. Сьогодні Максим Царенко – професійний історик, успішний журналіст і фахівець із державних нагород. Тож про подвиги людей, які творять історію нашої держави сьогодні, поговоримо просто зараз. Максим Царенко – історик, краєзнавець, журналіст, член Ради Українського геральдичного товариства, учасник військово-історичного клубу «Під знаком Орла», автор понад 200 публікацій історичного спрямування, співавтор символіки Вінницького району, автор символіки сіл Дорожне та Некрасове, автор проєкту прапору 9-го батальйону територіальної оборони Вінниччини, нагороджений державною нагородою «Зіркою за мужність». Пане Максиме, рада вітати вас і рада вітати вас у нашій програмі.
Вітаю вас.
Я, коли готувалася сьогодні до нашого з вами інтерв'ю, трішечки почитала вашу історію і, знаєте, я направду була вражена і настільки пройнялася вашим вчинком. І от як мама передусім подумала про те, наскільки зараз вдячні батьки тих дітей, яким ви свого часу врятували життя, та й самі діти, які вже стали дорослими людьми. Хто зна, що би було потім, якби не ви, жертвуючи собою і своїм власним життям і здоров'ям. Це, направду, справжній подвиг. На вашу думку, що сьогодні ми можемо називати подвигом і кого вважати героєм?
Зараз такий час, що навіть звичайна робота в незвичайних умовах є сама по собі подвигом. Але перш за все потрібно зазначити, що подвиг – це те, що роблять наші захисники на передовій. А з огляду на терористичну тактику Росії, зараз передова проходить через кожне місто, через кожне село нашої держави. Тому діапазон заслуг, за які відзначають державними нагородами, відповідно є надзвичайно широким.
Ви спеціаліст із державних нагород. Як давно почали цікавитись цією темою і чому вона стала для вас цікавою?
Мені ця тема була цікава з дитинства, тому я максимально збирав всю наявну літературу, максимально намагався дослідити першоджерела, нормативно-правові акти і, відповідно, вивчав практику нагородження. Саме це і дало мені підставу вважати себе фахівцем у галузі фалеристики. Саме так називається наукова дисципліна, яка вивчає нагороди.
А ваша особиста відзнака за мужність якось дала поштовх до того, що ви почали глибше вивчати цю тему і цікавитися нею? Чи...
Звичайно, так.
Це досить незвичайна нагорода, зірка за мужність. Всього було здійснено 9 нагороджень, з них 7 посмертно і тільки 2 прижиттєвих. Ну і зараз так трапилось, що я є єдиним живим, відзначеним цією нагородою.
Як ви особисто сприймаєте цю відзнаку? Просто цікаво, як люди сприймають відзнаки, державні нагороди, коли вони нагороджені справді за заслуги, справді за героїчний подвиг. Як люди сприймають їх, яким чином?
Одна з головних проблем нашої нагородної системи – те, що люди її у масі своїй просто не знають. Держава, на жаль, ще недостатньо робить для того, щоб наші громадяни, я вже не кажу про іноземців, знали конкретно, за що дається та чи інша нагорода, якою ціною вона обходиться для тих, хто відзначений нею. І, відповідно, є та робота, яка має бути зроблена у цьому напрямку. Саме пропагандивна, розповідна, пізнавальна.
Власне, те, чим ви і займаєтеся сьогодні.
Саме так.
Пане Максиме, до Дня Незалежності президент вручив відзнаки понад 240 українцям за певні заслуги. І нагороди отримали волонтери, артисти, держслужбовці і багато інших людей. Як зрозуміти, як влаштована ось система нагород зсередини, аби суспільство розуміло, кому вручають нагороди і за що, кого і як нагороджують? Тому що зараз у суспільстві точиться чимало таких суперечностей, якщо когось нагороджують. Суспільство висловлює свою думку проти чи за, чи... От як це відбувається зсередини, аби ми зрозуміли, кого, як і за що нагороджують.
Законодавство передбачає, що спочатку має бути сформовано подання в трудовому колективі, де працює та чи інша особа, яка представляється до державної нагороди. Відповідно, командування військової частини, керівництво силового органу, де проходить службу, приміром, правоохоронець. Далі подання проходить через обласну адміністрацію, центральний орган виконавчої влади, командування того чи іншого військового підрозділу і, врешті-решт, остаточне рішення приймається президентом України. Треба відразу сказати, що я принципово відрізняю ефективність роботи цивільного сегменту нагородної системи і військового. Дуже-дуже відчутно цю різницю. Якщо ми говоримо про те, що здійснено понад 7 тисяч нагороджень державними нагородами для наших захисників, і більшість з них не викликають навіть сумнівів. В цьому сегменті наша нагородна система функціонує дуже оперативно і дуже ефективно. Достатньо сказати, що за час з періоду повномасштабної російської навали є випадки, коли люди отримували по 4 державні нагороди. Є випадки, коли між нагородженнями, між указами президента, тобто вже реальними нормативно-правовими актами, проходило 6 днів. І це стосується не якихось високопоставлених осіб, а простих офіцерів. Я зараз зробив два невеличких статистичних дослідження, які стосуються в одному моменті професійного сегменту, в другому етнічного.
Я взяв за основу для першого дослідження нагородження державними нагородами офіцерів медичної служби. Їх дуже легко вирізнити з загального масиву через те, що в указах, які оприлюднені, зазначається військове звання і з додатком медичної служби. Від початку війни оцієї 75 разів в указах згадувалися офіцери медичної служби, Збройних сил, Національної гвардії, прикордонної служби. Всього було здійснено 259 нагороджень, 250 військових медиків. З них 9 були нагороджені неодноразово. Варто згадати нашого земляка, жмеринчанина, генерал-майора медичної служби Андрія Вербу. Він встиг за цей період отримати ордени Богдана Хмельницького другого ступеню і першого ступеню. Знову ж таки, гендерний баланс. 45 нагороджених офіцерів-медиків є жінками, це 18%. Є цікаві факти, коли, наприклад, одна з найвищих нових відзнак президента України, хрест бойової заслуги, два офіцери медичної служби і обидві жінки. Етнічний компонент теж цікавий. Я для себе взяв в якості прикладу етнічну спільноту вірмен України. За час з 24 лютого 45 українських вірмен відзначено державними нагородами, з них 5 посмертно. Серед нагороджених є жінка-офіцер. Серед нагороджених є військовий капелан, який, попри те, що є військовим капеланом і несе високу відповідальність за свою службу, носить просте звання солдата.
А яким чином відбирають кандидатів? Як їх фільтрують? І от хто приймає все ж таки остаточне рішення? Хто буде удостоєний державної нагороди? Ви говорили, що президент.
Якщо говорити,
Чи розглядає він справді кожну кандидатуру?
в ідеалі цим має займатися комісія державних нагород і геральдики при президенті України. Але насправді цей орган, хоча укомплектований різними за рівнем фаху людьми, працює вкрай рідко і нерегулярно. Тому все ж таки остаточні рішення приймаються на рівні Офісу президента України. Природно, я просто помічаю вже по статистиці нагороджень, ті подання, які проходять через Міністерство оборони України, через Міністерство внутрішніх справ України, інші силові структури, вони проходять швидко, ефективно і зазвичай позитивно. Ми можемо говорити про те, що за цей період звання Героя України присвоєно 160 особам. З них, якщо не помиляюсь, 76 посмертно. Це досить великий відсоток, і він показує, що держава намагається вшанувати навіть посмертно своїх захисників. Це є правильно і так дійсно потрібно робити.
Щоб отримати звання Героя України, що потрібно зробити? Яким має бути подвиг? Що? Що?
Це дуже сильна різниця. Знову ж, коли ми говоримо про звання Героя України, потрібно розділяти звання Герой України з врученням ордена держави. Такі нагородження в військовий час є досить нечастими. І звання Герой України з врученням ордена Золота зірка, тобто суто за бойовий подвиг. Звичайно, в більшості випадків це подвиги, які пов'язані із ризиком для життя.
Знову ж таки, згадуючи тих самих військових медиків, трьом офіцерам медичної служби присвоєно звання Герой України. Двоє з них ще в квітні. Перший – 28 лютого. Це керівники військово-медичних центрів Києва, Харкова. Тобто ті якраз гарячі місця, які були найнебезпечнішими в перші тижні війни.
Пане Максиме, а які, от, окрім почесті і визнання, які ще привілеї можуть отримати нагороджені українці такими державними відзнаками?
В липні цього року Верховна Рада ухвалила законопроєкт, згідно з яким Герої України, нагороджені всіма трьома ступенями ордену Богдана Хмельницького та всіма трьома ступенями ордену за мужність, отримують додаткові виплати, відповідно у розмірі 3 мінімальних зарплат, 2 та однієї щомісячно. Тобто, якщо говорити про Героїв України, це 19,5 тисяч гривень щомісяця наразі. Бо сума враховується від тієї мінімальної зарплати, яка була на початок року обрахування цих виплат.
Це стосується і посмертних нагород, так, якщо отримують родини.
Так, звичайно, це стосується і родин померлих та нагороджених посмертно. От. Якщо говорити про звичайні виплати, які були передбачені ще раніше, так, наприклад, присвоєння звання почесний передбачає надбавку до посадового окладу у розмірі 20%, народний, відповідно, 40%. Тобто суми є достатньо вагомі.
Державні нагороди самі по собі, я дізнавалася, дуже дороговартісні. Приміром, «Золота зірка», про яку ви згадували, вона виготовляється із золота 950-ї проби і коштує 67 тисяч гривень. Орден Ярослава Мудрого, приміром, 48 тисяч гривень. Чи можна ці нагороди монетизувати? Чи існує якийсь ринок державних нагород? Що з ними робити, наприклад, якщо той, хто отримав нагороду, помер, тобто щоб спадкоємцям, чи може потім згодом він може її продати, чи щось із нею зробити?
Чинним законодавством передбачено адміністративну відповідальність за передачу нагороди іншій особі. Тобто легального ринку не існує.
Тобто цього не можна робити. Але є нелегальний, так, якщо колекціонери скуповують.
Звичайно, звичайно. Цей ринок був поширений, практично з перших років існування системи державних нагород України. Перший прецедент був, коли в 1999 році під президентські вибори було масове нагородження ветеранів Другої світової війни. Нагороди видавалися сотнями тисяч. І доходило до того, що можна було на ринку просто відкрито купити не лише саму нагороду, а й чистий бланк до неї. Таке траплялося, до цих пір пам'ятаю, медаль захиснику вітчизни просили колекціонери 2 гривні.
Тобто вже та собівартість самої медалі, самої нагороди не враховується, а
Абсолютно. І доходило навіть до таких трагікомічних прецедентів, коли на офіційний запит одного мого доброго знайомого дослідника Миколи Омельченка держава чесно визнала, вона не знає точну кількість медалей захисник вітчизни, які були видані в 1999 році.
навіть суттєво занищена.
Тобто парадокс, ніби державна нагорода, а держава сама не знає кого і навіть скільки людей вона нагородила. Звичайно, з цим треба боротися, і в цьому напрямку теж треба багато працювати.
В цьому напрямку потрібно багато працювати. А що потрібно зробити, аби удосконалити цю систему? Чи потребує вона змін на рівні держави, на вашу думку?
Звичайно, потребує. Минулого року робоча група, до складу якої входить відомий дослідник-фалерист і автор проєктів 14 державних нагород України Олександр Сопов, член комісії державних нагород і геральдики, кандидат історичних наук Микола Чмир, ну і я, створили законопроєкт про внесення змін до закону України про державні нагороди України. Цей законопроєкт був внесений у липні минулого року народним депутатом Тарасенком. Ну, на жаль, він досі перебуває на розгляді і, скоріше за все, найближчим чином цього не трапиться. Які основні пропозиції були в цьому законопроєкті? Модернізація нагородної системи з точки зору її гуманізації, коли найголовнішим є персона нагородженого, рівень її заслуг, а не просто ставлення до нагороди як такої. Ми пропонували переформатувати систему нагород таким чином, щоб прибрати з неї ті нагороди, які є фактично мертвими, або є рудиментами радянської системи. Ті ж самі почесні звання, та ж сама іменна вогнепальна зброя, яка наразі є просто пережитком радянських революційних традицій, як і червоні революційні шаровари.
Угу.
Ми пропонували чітко встановити хронологічні терміни розгляду подань до нагородження, ну, умовно кажучи, 3 місяці. Тому що на практиці бувало, доходило до, ну, скажу, просто ганебного. На моїй пам'яті був випадок, коли в 2005 році було подано документи на нагородження орденом за заслуги нашого вінничанина, одного з активних учасників становлення Збройних сил України, полковника Бориса Коломійця. У 2005 році документи пішли, кілька разів поверталися, і станом на 2022 рік ані відмови, ані позитивного рішення. Звичайно, це не є нормальним явищем для держави, яка прагне стати частиною європейської спільноти.
А на вашу думку, чи є нормальним явищем те, що нагороджують сьогодні людей, яких суспільство їхні заслуги не визнає? Тобто держава визнає певні заслуги, ми говоримо зараз про певних артистів, акторів, але суспільство не визнає от їхніх заслуг перед державою і героїчних вчинків.
У мене вкрай неоднозначне ставлення до таких явищ, коли суспільство не визнає визнані державою заслуги, чи є вони, чи ні.
Угу.
Ну, як каже один мій знайомий, треба дивитися нагородний лист. Як там це все описано, якими словами. І якби держава робила можливість дізнатися про реальний перелік заслуг нагороджених, це було б корисно і для самих нагороджених, і для суспільства, і для державних інституцій.
Тобто це теж те, що потребує змін наразі, тому що люди, власне, не знають, і тоді виникають якісь підозри, суперечки і непорозуміння.
Звичайно. А вже ж. Це потрібно робити гласним в тих випадках, коли це можливо. Ну, я не кажу про військових, там своя специфіка. У нас 5 указів про присвоєння звання Героя України цього року закриті. Тобто ми знаємо, що ці нагородження є, ми знаємо, що це 5 посмертних нагороджень, але номери указів відсутні у відкритих базах доступу.
Чому це так робиться? Для чого?
Мова йде про співробітників Служби безпеки України і військовослужбовців Головного управління розвідки Міністерства оборони. Це специфіка їхньої служби.
Тобто можуть бути якісь ризики для їхніх родин, цих людей.
Звичайно.
Пане Максиме, ви згадували про те, що бувають іноді комічні випадки, пов'язані з нагородженням. Чи пригадуєте ви на своїй практиці якісь найбільш найдивніші чи найцікавіші нагороди?
Найкумедніший випадок, я вважаю, в нас трапився в 2010 році, коли відбувся протокольний обмін державними нагородами між президентами України та Вірменії. Вірмени нагородили Януковича орденом Месропа Маштоца, а відповідно президент Вірменії тодішній Серж Саргсян отримав орден Ярослава Мудрого першого ступеня. Але через небажання псувати відносини з Азербайджаном, Україна про цей випадок просто змовчала. Ну, природні, що у Вірменії з цього таємниці робити аж ніяк не захотіли, і це вилізло боком. Тобто я з цього приводу написав невеличке дослідження, яке таки назвав «Кавалери крадькома».
Що тоді було після того, який результат цієї історії?
Ну, експертна спільнота, скажімо так, оцінила недостатній фаховий рівень тих, хто готував це нагородження, але надалі все лишилося так само.
Але заслуги нагороджених визнали.
Ну, це протокольний обмін, коли голови держав обмінюються вищими державними нагородами, це нормальне явище. Хоча і тут, і зараз бувають, ну, дуже кумедні випадки. Коли напередодні цьогорічного Дня Незалежності відзначали вищими державними нагородами, знову ж таки протокольно, очільників дипломатичних відомств. І в одному рядочку орден Ярослава Мудрого другого ступеню, який отримує державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, ну, внесок якого в сприяння обороні України незаперечний, і міністр закордонних справ Гватемали, якого призначили на посаду у лютому цього року, і що саме зробила Гватемала для нас, для такого високого нагородження, ну, чесно кажучи, я не знаю.
Часто бувають такі випадки, коли ви особисто, як фахівець із державних нагород, не погоджуєтеся з ним.
Досить часто. Або це затягнута процедура нагородження, або це затягнута процедура позбавлення. Ну, погодьтеся, кумедно виглядає, коли в нас кавалером ордена Ярослава Мудрого першого ступеня вважається людина, яка відбувала покарання у в'язниці за корупцію. Але статут цього ордену передбачає, ніхто не може позбавити кавалера ордена Ярослава Мудрого його нагороди. Тобто це теж питання, яке потрібно вдосконалювати.
А знаєте, коли громадяни знають своїх героїв, це підвищує рівень патріотизму серед людей і якось згуртовує націю. Але є і багато героїв, про яких ми не знаємо. Люди, які зараз на фронті, які повертаються з передової з пошматованими тілами і душами. І сьогодні це і медики, і волонтери, і учителі, і журналісти, і багато людей, які працюють для наближення перемоги. Тобто багато хто докладає сьогодні мега великих зусиль. Чи можемо ми вважати українців сьогодні нацією героїв?
Безперечно, так. Тому що ми побачили, що опір російській агресії є не виконанням чиєїсь політичної волі одноосібної. Це є справжнє рішення всієї нашої нації. І демократична спільнота, демократичний світ нам у цьому сприяє. І нагороди є дієвим інструментом у цій справі, тому що справжнє призвання нагород – це стимулювати мільйони на прикладі відзначених одиниць.
Якби ви мали повноваження вручати державні нагороди, кого би ви відзначили сьогодні особисто?
Для того, щоб чітко вказати, кого саме, треба знати, що саме ця людина зробила. Таких людей наразі є мільйони. Я вважаю правильним рішення встановити відзнаку за оборону України, що було зроблено влітку цього року, для того, щоб охопити цими нагородженнями якомога більше осіб. Тому що кожна людина на своєму робочому місці, у військових лавах, яка працює волонтером, яка здає кров в якості донора, вона заслуговує на нагороду і державне визнання.
Це абсолютно правда. Я вам дуже дякую за нашу зустріч, дякую за інтерв'ю, дякую за вашу позицію і за вашу роботу у цей непростий час, таку важливу сьогодні.
Дякую навзаєм.
Сьогодні більшість українців докладають максимальних зусиль для наближення перемоги. Якось в одній із програм ми говорили про те, що перемогу потрібно заслужити. На мою думку, українці заслуговують перемоги своїми діями, своїми справами і своєю жагою до свободи. Це була програма «Наші» на телеканалі ВІТА. Все буде Україна!